Всім привіт! Дивіться, сьогодні новина про можливість переносу аккаунта на Євросервер була. І дивіться, хочу вам розказати про, можна сказати так, що лайфхак, що перенести, коли переносять аккаунт, буде змінюватися нікнейм. Читаємо, якщо тут основне перенесення аккаунта написано, можна зайти подивитися в цю статтю, возможности перенес аккаунта, анонс, вопросы и ответы. І там внизу прочитати нікнейм, по нікнейму, що задають. Новому аккаунту присвячается никнейм согласно правилам. Если существующий никнейм не занят на евросервере, он передается как есть. Если занят, то система создает технический никнейм. Там любой с номерами. Короче, с возможностью бесплатно его изменить. То есть можно попробовать взять, зайти на євросервер, ссылочка буде в описанні. Євросервер. Якщо у вас буде перекидувати на ру-сервер, потрібно VPN. VPN включати, щоб якийсь американський сервер чи французький, Німеччина, що-небудь взяти і, коротше, і пробувати создавати аккаунт. Буде писати новий цей, якщо не знаєте, що цей не вмієте, цей, то перекладайте. Це создається новий аккаунт. Просто создавайте і нікнейм так само, який на ру сервері. Коли ви создасте, буде зайнятий нікнейм. І при переводі вас, коли будуть переводити, будуть правило, якщо буде зайнят ваш нікнейм, создасть нового автоматично з номером, і вам можна безплатно буде змінити. Це підходить для тих, хто давно хотів змінити нікнейм. Якщо ви збираєтесь переходити. Це Україна і Казахстан, звичайно. Бо хто ж мене дивиться, тільки українці. Так що всім дякую за перегляд. Якщо якісь будуть питання, задавайте їх в коментарях, на всі дам відповіді. Думаю, не буде ніяких проблем вам з реєстрацією. Якщо будуть якісь проблеми, пишіть, допоможу. Сам не пробував, чесно, що буду пробувати обов'язково. Якщо що, далі буду дам знати. Відео якесь. Даже, можливо, потім, як ви создасте цей аккаунт, можна буде підключити її буде реферальну програму собі. І рефералку пройти в цьому новому, щоб він не пропав. Так що можна зберегти дані собі. І цей, так що дивіться, якщо що, пишіть мені. Дам відповідь на запитання. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде більше відео. Всього доброго.